Я завагітніла на першому курсі університету у 18 років. Спойлер, це не зламало моє життя, а навіть навпаки. Думаєш, тоді я знала, як все буде? Ні. Я не була офіційно у стосунках, і хлопець не хотів дитину. Тато впав в паніку, дід зі мною не розмовляв півроку, а тітка сказала: "Ну все, Юля, життя твоє закінчилось". Але я дуже дякую своїм батькам, які сказали таку фразу: "У будь-якому твоєму рішенні ми тебе підтримуємо". І саме це дало мені можливість зробити вибір серцем. В мене є Святослав, про народження якого я мріяла з 14 років. Так, це величезна відповідальність виховувати дитину самій. Але саме вона стала моєю найбільшою мотивацією. Я закінчила університет на денному, почала працювати маркетологом з третього курсу і у той же час навчалася бути мамою. Так, далеко не ідеальною. Це було важко. Але знаєш, що важче? Дозволити собі жалітись на життя замість того, щоб жити його. Сьогодні в мене є не просто син, в мене є найкращий напарник, мій партнер по фільму в кінотеатрі, мій головний фешн-критик, а також особистий техноконсультант, який навчає мене користуватись чатом GPT. Моя історія не про героїзм, і це точно не керівництво до дії. Вона про вибір та відповідальність, бо життя може скластися навіть тоді, коли все виглядає дуже складно.